Шановні підписники, сьогодні хотілося б поговорити про трамвайну колію і коли можна на неї заїжджати. Пам'ятаємо, що відповідно, коли у нас є трамвайна колія посередині, так, відповідно, в якому випадку ми маємо право туди заїхати. Відповідно, ми можемо заїхати на трамвайну колію тільки попутного напрямку для того, щоб зробити поворот наліво або розворот, тільки в тому випадку, якщо у нас одна смуга для руху, відповідно, тоді ми маємо право заїжджати. Як показано на двох нижче слайдах, так, відповідно, на першому і на другому нижче, відповідно, коли у нас дві і більше смуг, заїжджати на трамвайну колію попутного напрямку, відповідно, для повороту наліво або розвороту нам категорично забороняється. Тільки, відповідно, так як в першому слайді, відповідно, верхньому, ми можемо заїхати тоді, якщо одна тільки смуга для руху, так, і, відповідно, навіть якщо вона буде ширша, ніж стандартна, тобто не 2,75, як має бути смуга для руху, так, а, відповідно, може бути 3-4, тобто якщо вона набагато ширша, все одно це вважає, якщо немає розмітки, це одна смуга для руху. В цьому випадку ми маємо право заїхати на трамвайну колію попутного напрямку, відповідно, зробити поворот наліво або розворот. Якщо ж їх більше, зрозуміло, що тоді заїжджати нам забороняється. Пам'ятаємо, що відповідно рухатись по трамвайних коліях, так, виїжджати на трамвайну колію протилежного руху нам категорично заборонено. Відповідно, цього ми не маємо права робити. Ось, ну і відповідно в такому плані теж забороняється рух транспортних засобів, це відповідно порушення правил дорожнього руху. Пам'ятаємо це і не порушуємо правила дорожнього руху.